Прогноз на тиждень із двадцять сьомого січня по друге лютого. Вітаю вас, мої шановні любителі астрології. З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія. Зараз розберемо важливі аспекти цього тижня, щоб ви якомога краще могли спланувати свої дні. А також на нас чекає багато цікавих подій. Тож підписуйтеся, якщо ще не підписані. Буду рада за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Для енергообміну та просування каналу це дуже важливо. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів ви можете завжди звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Ми поговоримо з вами і про новий місяць, і про рік змії, а також цікаві енергії, які будуть чіпляти наш гороскоп. В понеділок, двадцять сьомого січня, ми будемо під впливом двадцять восьмої місячної доби. В цей період місяць буде в знаці Козеріг. В цей період наші емоції, за які відповідає місяць, під контролем. Нічого зайвого, лише бізнес. А для бізнесу дуже цікавий аспект, адже місяць буде в гармонійному аспекті можливостей до Сатурну, управителю Козерогу. Хороший період для рутинної роботи, завершення справ, наведення порядку. Не витрачайте енергії місяця, якої і так уже мало, на дрібні побутові проблеми та сварки. Про що свідчить двадцять восьма місячна доба, символом якої є лотос. Це день відновлення миру та рівноваги. До вівторка Меркурій, який символізує інформацію та спілкування, буде в гармонійному аспекті до Венери, планети взаємовідносин, гармонії та краси. Це сприятливий період для зустрічей, налагодження контактів, покупок. Ви можете краще зрозуміти співрозмовника, а також донести власну думку. Важливим також є аспект можливостей, який діє до четверга між Меркурієм та Нептуном. Нептун – це вищий прояв Венери, тож буде зростати наша уява, можливість виразити свої думки поетично, зобразити їх. Мислення стає більш інтуїтивним та образним. Також до четверга буде діяти й гармонійний аспект між Венерою та Марсом. Це дві гендерні планети, сприятливий період для творчості, знайомств, зустрічей. Можна проявити як і в спорті, так і активність в темах відносин та фінансів. Зробити рішучі кроки стосовно взаємовідносин з іншими людьми, а також у творчості. І це допоможе вам досягти бажаного. Також впродовж усього тижня і до тридцятого січня включно Уран буде призупиняти свою швидкість перед розворотом в прямий рух тридцятого січня. Тож будуть підніматися теми на цьому тижні, які стосуються свободи, незалежності, креативності та неординарності, великих колективів та однодумців, об'єднання людей з однаковими цілями та ідеями. Є ризики різких змін планів, поломки техніки та засобів зв'язку. Сприятливе впроваджувати нові технології, звертатися до астрології, нейромереж, соціальних організацій, до всіх інноваційних технологій, впроваджувати щось нове в свою діяльність. Починає формуватися і гармонійна взаємодія між Сонцем та Юпітером. Точний аспект буде тридцятого січня, але вже починає взаємодіяти цей сильний потужний аспект удачі. Сонце – це наша енергія, це наше я, а Юпітер – планета розширення. Тож це аспект успіху, оптимізму, зростання енергії, якої зараз і так мало. Буде формуватися і гармонійна конфігурація, замкнена бісекстиль за участю Венери, Урану та Марсу. Зростає креативність, жага до нового, незвичного, зміна стилю може бути, образу, тактики в поведінці, непередбачувані, але вдалі покупки, оновлення гардеробу, наприклад, зустрічі із друзями. На цьому тижні Венера буде у з'єднанні із Нептуном. Цей аспект починає формуватися, він торкнеться і лютого місяця, тож це період романтики, натхнення для творчості, коли зростає уява, сприятливий прояв благодійності, милосердя, зростає відчуття прекрасного та розуміння інших. Сприятливо візуалізувати майбутнє, танцювати, малювати, наприклад, займатися психологією, фотосесії проводити. Або ж сприятливим будуть нейрографіка із прописуванням ваших бажань та мрій. Чудовий аспект удачі між Марсом та Сатурном теж починає формуватися, тож хтось може і його відчути вже. Сприятливий період, щоб націлити свої дії на досягнення бажаного. Сатурн – це планета стійкості, відповідальності, він може вказувати і на графіки, тобто також можна щось планувати. Ми можемо завдяки наполегливій праці досягти результатів від дій, що буде відчутним, вагомим та довгостроковим. А гармонійна взаємодія між Марсом та Ураном – це сприятливий період для оновлення, для нової тактики дій, позбавлення від застарілого і націленість на нове, на прогрес, а також сприятливий час для зустрічі із однодумцями. Вівторок, двадцять восьме січня, досить напружений період. По-перше, енергії місяця дуже мало, у нас може бути спад сил життєвих, може бути підвищена емоційність. На небі діють гармонійні аспекти, наприклад, між місяцем та Ураном, який дає нам інтуїтивність, ми можемо впроваджувати щось нове креативне в життя. Гармонійний аспект між місяцем та Венерою також сприятливий для зустрічей та покупок, але краще це все зробити до сьомої години сорока хвилин, адже потім настає критична двадцять дев'ята місячна доба.
символом якої є гідра, несприятливо впроваджувати щось нове в своє життя. А із сімнадцятої години сорока дев'яти хвилин і до двадцять дев'ятої години двадцяти дев'яти хвилин місяць буде без курсу. Тобто також не варто починати нових справ, вони можуть не дійти свого логічного завершення, або ж зараз і сонце, і місяць в знаці Водолій просто можуть бути непередбачуваними. Юпітер, планета удачі, зараз ретроградний, і він буде робити гармонійний аспект до місяця. Це хороший аспект для посилення свого авторитету, посилення популярності. І гармонійна взаємодія між Марсом та Сатурном також дадуть нам стійкість, наполегливість у наших діях. Зранку планета Меркурій, що відповідає за інформацію, буде переходити в знак Водолій. І це сприятлива можливість для нових знайомств, для чогось нового, креативного, бути відкритими новим знанням. Можна займатися вивченням нейромереж, спілкуватися з друзями та однодумцями. До вас можуть приходити нові ідеї. В середу, двадцять дев'ятого січня, зранку о восьмій годині ранку і чотирьох хвилин буде діяти ще тридцята місячна доба. Ця доба буває не кожного місяця, але вона сприятлива тим, що ви ще раз остаточно все переглянете, щоб звільнитися від цього непотрібного, звільнити місце для приходу нової енергії. А вже із чотирнадцятої години тридцяти шести хвилин, коли буде з'єднання Сонця та місяця, буде народжуватися нова енергія, настає новомісяча в одинадцятому градусі Водолію. Більш детально про новий місяць буде окреме відео для кожного знаку зодіаку, і ми будемо під впливом першої місячної доби. Сприятливо в першу годину настання нового місяця прописувати плани на найближчий місяць вперед. І він обов'язково має торкатися тем свободи та незалежності. І саме зараз, в період стояння Урану, який є управителем знаку Водолій, ще сильніше будуть акцентуватися ці теми. І в цей же день настає за китайським календарем рік змії. На чудових аспектах, коли ми можемо візуалізувати свої бажання, у мене для вас буде невеличкий сюрприз на цьому тижні. У четвер, тридцятого січня, ми будемо під впливом енергії другої місячної доби, яка настає о восьмій годині ранку двадцять шість хвилин. Символом її ріг достатку. Розпочинати нові справи ще зарано, продовжуйте обмірковувати свої плани, коригувати та накопичувати сили для їх здійснення. В цей період зростає наша інтуїція. Цікавим аспектом цього нового місяця є з'єднання Нептуну, який символізує наші мрії, фантазії, милосердя, всесвітню любов, буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху, який вказує нам шлях еволюції. Із тринадцятої години двадцяти дев'яти хвилин і до кінця доби Буде місяць без курсу, але до цього періоду діє гармонійний аспект між Венерою та Плутоном, коли зростає глибина наших почуттів, пристрасть у відносинах. Сонце в гармонійному аспекті удачі до Юпітеру надає нам оптимізм та успіх в реалізації наших шляхетних цілей. До п'ятнадцятої години дня буде діяти напружений аспект між місяцем та Ураном. Це вказівка на сильне бажання змін та оновлення, сприятливий період для того, щоб позбавитися, наприклад, від непотрібного, від поганих звичок. Сонце в аспекті удачі до Юпітеру буде перекривати напружені аспекти цього дня. Тим більше, що Юпітер ще ретроградний, тобто може бути повернення тих тем, в яких зараз перебуває Юпітер. Окреме відео вже давно на каналі стосовно Юпітера у знаці Близнюки, тож ви можете повторно заявляти про себе, посилювати свій авторитет та популярність. А також тридцятого січня Уран, планета креативності, неординарності, планета астрологів, стає в директний, в прямий рух, тобто він повністю зупиняється. Ще більше акцентує теми оновлення свободи та колективів, однодумців, соціальних проєктів, впровадження чогось креативного для того, щоб наше життя стало більш комфортним. У п'ятницю тридцять першого січня ми будемо під впливом третьої місячної доби, символом якої є леопард. Це сприятливий період для того, щоб ми активно втілювали своє життя те, що запланували на новий місяць. А сам місяць буде переходити в знак риби і буде більше романтичності, милосердя, сприятливий період для звернень до психології та прояву милосердя, візуалізації своїх мрій. З п'ятниці також буде діяти і гармонійний аспект можливостей між Ураном та Сатурном. Уран – це щось креативне, нове зовсім, а Сатурн – це планета консерватизму, структурованості та порядку. Тобто саме конструктивні зміни на краще будуть сприятливими в цей період. А інноваційний підхід та структурування нашого підходу до справ, більш раціональний підхід зробить наші дії і упорядкованими, і в той же час спрямованими на прогрес. Юпітер зовсім скоро, вже четвертого лютого, буде також переходити в прямий рух. Із п'ятниці він в стоянні. Можуть приходити нові ідеї щодо навчання, розширення кругозору. Це час переоцінки поглядів на ситуації в світі, час росту популярності та посилення вашого авторитету. Актуальними стають також питання мандрівок та всього іноземного. З п'ятниці буде формуватися і гармонійний аспект удачі між Юпітером та Меркурієм. Мислення стає більш оптимістичним, широкий погляд на все, відкриття новому, сприятливе спілкування із наставниками, іноземцями, впливовими людьми.
для виступів. Відкриваються нові перспективи, сприятливий час для стратегічного планування, вирішення юридичних питань. В суботу, першого лютого, Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм, коли зростає наша красномовність, сприятливий період для налагодження зв'язків та отримання важливої інформації. Цього ж дня і Венера буде у з'єднанні із Нептуном, що дасть нам віру, сприятливий час для візуалізації та, та творчості. Місяць залишається в знаці Риби, і на підсвідомому рівні ми націлені на милосердя, на романтику та мислення більш інтуїтивне, образне. Хочеться спокою, сприятливо приймати ванну, відвідувати спа-салони. У неділю, другого лютого, у нас будуть діяти ті ж самі аспекти, що розпочалися із п'ятниці та суботи. Це період сприятливий і для навчання, і для недалеких поїздок, і для вирішення питань, пов'язаних із вашим авторитетом. В неділю ми будемо під впливом п'ятої місячної доби. Вночі місяць перейшов в знак Овен, тож ми будемо більш активними, ініціативними. Сприятливий період для спілкування із представниками знаку зодіаку Овен та для генерації ідей. Символом п'ятої місячної доби є єдиноріг. Це період планування кардинальних змін у житті та ухвалення рішень, коли енергія місяця сприяє їх здійсненню. День нових перспектив. Впродовж усього тижня ми будемо під впливом також захисту і від вищих планет. Гармонійна взаємодія між Ураном та Нептуном, та Нептуном і Плутоном дає нам гнучку адаптацію до кардинальних змін у житті і можливість провадити щось нове і креативне, бути відкритими новому. Бажаю вам успішного тижня, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео? Підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.